Вітаємо у розділі «Товари» системи HugeProfit. У цьому відео ми покажемо, як за допомогою фільтрів швидко знайти потрібний товар. Починаємо. У розділі «Товари» над звітною таблицею знаходяться фільтри, які допоможуть вам швидко знайти потрібний товар. Просто введіть його назву у відповідне поле для пошуку. Щоб застосувати додаткові фільтри, оберіть пункт «Фільтр». Після цього у вас з'явиться можливість вибрати один або кілька критеріїв пошуку. Фільтр за категорією. Оберіть категорію зі списку або введіть її назву, щоб знайти всі товари у вибраній категорії. Фільтр за брендом. Знайдіть товари певного бренду, обравши його зі списку. Фільтр за ціною. Встановіть діапазон ціна продажу, щоб знайти товари у потрібній ціновій категорії. Фільтр за резервацією. Шукайте товари за їх статусом, зарезервовані чи доступні для продажу. Фільтр «Мінімальний залишок». Цей фільтр допоможе швидко визначити товари, які потребують поповнення запасів. Фільтр «Термін придатності». Відстежуйте товари за терміном придатності, щоб уникнути прострочення. Фільтр за типом товару. Оберіть тип товару чи послуги, щоб знайти саме те, що вам потрібно. Фільтри за атрибутами. Якщо у вас створені варіативні товари, наприклад, з атрибутами розмір, колір, з'являться додаткові фільтри. Ви зможете відфільтрувати товари за такими параметрами, як розмір або колір. Користуйтеся фільтрами у розділі «Товари» від HugeProfit, оптимізуйте пошук і керуйте своїм асортиментом із легкістю. Будьте кращими щодня. Ваш бізнес заслуговує на ефективність.